Вітаю всіх! Всі ми знаємо про успіхи З С У і знаємо, що вони продвигаються на Донецькому напрямку. Ну, то давайте подивимося місто Токмак. Ви багато просите про це місто, глянемо, як там будуть події, чому, до чого треба бути готовим місцевим жителям, які плани у З С У на це місто. Тож дивимося. Ну, е, перше питання в мене буде, як там справи в окупантів, як вони там готуються до зустрічі З С У. Тобто дивимося все про Токмак на сьогодні. Токмак, що там у окупантів? Ну, взагалі, що в місті? Так. Ну, десятка пентаклів. Окупанти підтягують сили, ресурси. Це багато ресурсів, багато заліза. Так, що ще? Можливо, тут вони якось міняють свої позиції, бо по вежі їм добре прилітає не один раз і таки добре прилітає, і там у них є втрати, ну, із-за цих прильотів. Вони нервуються по цим двом картам, хоч і стягують техніку і сили, а впевненості немає. Це четвірка кубків, вісімка кубків про це каже. Це такий явний натяк на те, що вони не виключають ситуацію свого виходу із Токмаку, ну, при певних обставинах. Так, звичайно, вони будуть оборонятися, так, вони готуються по десятки пентаклів, але все ж може бути, і їм теж треба зберегти свої сили. Що ще? Ну, ось тут старший аркан вежа, та, яка завжди робить багато переполоху, ну все одно тут я не можу її оминути, і я тут мушу сказати, що в Токмаку найближчим часом дуже багато буде вибухів. Вони приходяться по скупченням тих же ж окупантів, тієї ж техніки, тобто так, тут така ситуація по башті, ну, доволі така напружена. Вибухи, вибухи, і вони будуть буквально от з кожним днем їх все буде більше, більше і ближче. Отак. Тепер запитаємо про сили З С У, ну і плани З С У на Токмак, що там у наших з приводу цього населеного пункту. Ну, по королеві мечів скажу, що зараз це вважається дуже важливою ціллю, можливо, це, ну, як найперший напрямок. Знають наші, що попереду будуть важкі доволі перешкоди, можливо, щось розвивається трохи не так, як хотілося б. Можливо, це по п'ятірки кубків, можливо, зміна якогось напрямку. Тут таке, Або це, знаєте, от коли коня дуже довго тримають у стійлі, а йому хочеться бігти, от тут от це таке. Але як би там би не було, в сторону Токмаку направлені рішучі дії. Королева мечів – це є війна з мечем в руках, тобто цього не оминути. Вона, королева мечів, дуже схожа з арканом правосуддя. Тобто перед воїнами З С У стоїть важка така задача, але правосуддю судилося бути. Бо є туз чаш, а ще сімка жезлів, і це все каже, що в боротьбі за Токмак треба буде, можливо, треба буде змінити плани, або і зовсім від чогось відмовитися, бо вже то не треба. Ну, тому що це успіх. Бій за це місто почнеться. На якомусь етапі все піде трохи не за планом, бо орки можуть відступати. Ось по цим картам, те, що я вам казала спершу. Не, не виключають цю подію, що, можливо, десь прийдеться відступати. І тут ось при дуже активному напорі наших З С У щось таке тут зміниться на сторону України в добру сторону. Отак. Тоді спитаємо, що для жителів, для мирних, що, до чого мирним готуватися найближчим часом. Ну, король кубків, сонце – це добрі новини. Сонце і плюс аркан правосуддя – це про те, що справедливість буде встановлена. Ну, що, це сприятлива ситуація для місцевих. Тобто, звичайно, у кожного по-різному може бути. Можливо, до когось навіть і прилетить, але що для нас є сприятлива ситуація? Це деокупація міста. Тобто наші люди будуть відчувати, розуміти, що їх звільняють і що це, ці дії направлені на справедливе вирішення цієї проблеми. Спитаємо, який буде Токмак. Я вже боюсь загадувати такий короткий проміжуток часу. Ну, давайте так, до кінця літа. Яким буде Токмак до кінця літа? Все ж таки там будуть бойові дії, вибухи будуть. Ось і саме чудова карта – це повернення. Дивіться, який буде Токмак? Пошарпаний боями. Окупанти, те, що вони там пограбували, зараз вивезли з міста, це ще не кінець, і ще щось буде те вивозити. Місто не зруйноване, але вимагає фінансової підтримки. П'ятірка монет – це про нестачу чогось. Будуть труднощі у міста. Ну, бо все ж таки будуть пошкодження. П'ятірка мечів є, і пошкоджень не уникнути. Це будуть, можливо, пошкоджені комунікації, будівлі постраждають. Ну і, звичайно, знаєте, коли після звільнення, після такого Після таких дій, звичайно, будуть зачинені, можливо, якісь там магазини, чогось буде, чогось нестача. Це все, ну, це все нормально, це очікувана ситуація. Тобто що? На кінець літа місто буде потребувати багато, ну, вкладання ресурсів. Ну, це так, це оці дві карти, дві п'ятірки, це криза. Криза, важка криза після боїв, після вибухів. Ну, це таке, чого, що вже тут казати, це таке буде, і цього не уникнути, ще раз повторююся. Але старший аркан суд, це чудовий аркан, який каже, ну, по-перше, це в мене працює як повернення. Ну, це одне із значень цієї карти – повернення. Тобто що? Так, місто пошарпають, але це повернення додому, це звільнення від напасті, це закінчення важкого шляху, розумієте? То що, Токмак, готуйтеся до визволення. Буде важко, непросто, але ви будете вільні, окупанти підуть, і Токмак – це Україна. І я так думаю, це буде дуже-дуже скоро. Тримайтеся і всього вам найкращого.